Події Революції Гідності змінили не тільки країну, а й кожного з нас. Серця українців завмирали, коли по телевізору показували перші кадри свавілля силовиків. Серед протестувальників, що наважились поїхати до Києва та відстоювати волю народу, був і хотинчанин Олександр Паращук. Нині він є керівником штабу національно-визвольного руху «Правий сектор» у Чернівецькій області. Але тоді все було інакше. Олександр Паращук не приховує, до Революції Гідності у нього була єдина ціль – заробляти гроші задля того, аби мати за що утримувати сім'ю. Він орендував у Хотині кафе та мав виїзну польову козацьку кухню. Але після того, як на столичному Майдані побили студентів, не зміг всидіти вдома.
Перед Жовтневим там стояла кухня. Там стояла польова кухня і, скажімо так, визвався я обслуговувати цю польову кухню. Задача моя була це встати в 5 годин ранку, розпалити, тому що були сильні морози і людей було досить в Жовтневому багато, і треба було багато кипяченої води. І це було, скажімо так, моє завдання обслуговувати цю польову кухню. І хочу розказати один випадок. Кухня стара, військова, працювала на дизпаливі. І одного разу в неділю підійшла жіночка до мене, а у мене була якби роба, і, звісно, вона була така в сажі замурзана, скажімо так, не в білих рукавичках. І підійшла жіночка і каже, а як ви ж додому там поїхати, а хлопці там поряд були. Тарас, який загинув на війні. І шуткує, каже, та ми так його тряпками повитираємо, ти поїде додому. Була одежа, це так було в межах жарту. І через пару днів ця жіночка приходить з сумкою, і з сумки витягає якийсь шведер, там штани і куртку.
Пуховик Коламбія, такий досить, досить хороший пуховик. Вона каже, у мене син в Америці, я з ним по телефону зв'язалася, він дозволив ці речі віддати.
Саме ця куртка врятувала Олександру життя, але про це згодом. У ті зимові дні на вулиці було дуже холодно, і Олександр захворів. Тримався до останнього, адже гаслом на Майдані було «разом і до кінця». Утім, коли в нього підвищилась температура до 39,9, мусив поїхати додому. Другий раз рушив на Майдан, коли вже почались масові сутички.
Тоді, в принципі, 18 числа практично нікого не пускали. Ще з одним побратимом з Хотина написали на кордоні на Київ. Десь начало п'ятого вечора ми вийшли в Хотині біля Тацького мосту на дорогу. І так нам повезло. Їхав бусик, віз людей на літак в аеропорт. Ми сіли з ним і доїхали до Києва. До центру Києва тоді він боявся їхати, тому що, скажімо так, міліція, вже був вечір. Міліція будь-кого там зразу затримували, але знову ж таки він нам висадив, під'їхав таксист, безкоштовно довіз на Майдан, і, в принципі, десь о 12 ночі, 18 числа, я попав на Майдан.
А вже о другій ночі Олександр Паращук отримав поранення. Тоді у натовп протестувальників так звані тітушки кидали гранати, обмотані шурупами, цвяхами та іншим залізяччям. Тоді і врятував пуховик, який дала на Майдані Олександру незнайома жінка. Він добре пам'ятає ніч з 18 на 19 лютого.
Я був в ту ніч там. Я був у ніч того штурму Майдану. І на сцені, крім священників, там не було нікого. Там не було Парубія, там не було, нікого там не було. Там були священники і координатор. Навіть цю мниму таку майданівську охорону сцени не зняли. І того навіть не було. Ну, скажімо так, Майдан залишився сам на сам. От та кількість людей, яка там була, і кожний, хто, і я в тому числі, зрозумів там, ну, з Майдану, от в той час, коли почався штурм, кожен розумів, що, ну, в принципі, є три виходи. Це перемога, смерть або 15 років тюрми від Пшонки.
В ці дні протестувальники не знали, кому довіряти, адже силовики часто ходили в цивільному одязі, а людей під виглядом госпіталізації вивозили у невідомому напрямку.
Олександр розповідає, тоді він вперше дізнався, що таке правий сектор і хто ті люди, які в перших рядах, не шкодуючи власного життя, відстоювали свободу країни.
Штурм, барикади, перші ряди, і там горить вогонь, там заливають водою, а це зима. І практично ці перші ряди кричали «поміняй». Знаєте, такі крики «поміняй», тому що, на жаль, були такі випадки, що, скажімо так, люди бере той камінь, кидає, не розраховуючи свою силу, але він не кидає кудись, а кидає в плечі тому, хто сидить на першій лінії оборони. І, якби свіжий приїхав ще тільки з дому, і я пішов міняти одного хлопчину з фанерним щитом. Молодий хлопчина, весь мокрий, обгорілий, і міняю, кажу, а хто ж ти? Він так гордо, я правий сектор. І ви знаєте, тоді я зрозумів, що якщо в країні з'явилися такі люди, то, напевно, боротьбу варто продовжувати.
Але на противагу тих хлопців, що стояли на Майдані і проливали свою кров, було і багато псевдопатріотів.
Дійсно було кафе орендоване, воно не моє, я орендував. От збиралися компанії таких досить здорових, потужних хлопців, і за чаркою горілки, от був такий випадок, що голови в стіну до крові розбивали. Ну, такі вони всі патріоти, і завтра всі поїдуть на Майдан, і ми переможемо. Ну, на другий день ніхто не брав слухавку по телефону.
А далі анексія Криму, початок АТО. Олександр Паращук теж вирішив поїхати на схід. Утім, після поранень і контузії часів Майдану у армію його взяти відмовились. Вихід був один – добровольчий батальйон.
Зізвонився з товаришем, ну, люди, які вже пішли раніше, ну, вже там проходили на полігонах вишколи. Зізвонився товаришем, який в той час вишколювався в утвореному батальйоні територіальної оборони добровольчому Київська Русь, 25-й батальйон. Зізвонився з командиром роти. Вони якраз доформовували підрозділ і там за короткий час повинні були виїхати на цей. Пояснив, срочну службу я служив на Сєвєро-Кавказький воєнний округ, і він теж там служив. Ну так зговорилися, і він дав мені добро. Хотинчани зібрали мені амуніцію, бронежилет, спорядження, друзі.
Сів на автобус, приїхав на війну.
Коли Олександр потрапив на фронт, армія, яку за всі роки незалежності розграбували, тільки ставала на ноги.
В моєму підрозділі всі були люди більш дорослі. Це перша волна, так звана. Всі прийшли добровольно, кожен знав, чого прийшов, і кожен знав, що хотів. На жаль, з Десни, з палатки, з вишкольної, де ми були, з 12 чоловік загинуло 5. На превелику жаль. На превеликий жаль. 5. Ну, якщо можна пов'язати вислів «цвіт нації», то це був цвіт нації.
Згадувати загиблих побратимів особливо важко, але вони будуть жити доти, доки про них пам'ятають.
Перший загиблий Сергій Цимбал. У нього син Саша, да. Олександр Сергійович. І я Олександр Сергійович. Завжди так шуткував. Він загинув, він радник прокуратури, щоб ви розуміли, в Києві. Але от людина вирішила, що треба йому піти, він пішов. Прокурорські, там, міліцейські ці звання в Збройних силах вони не мають. Він рядовим бійцем, він пішов кулеметником. Група попала, ну так як все на початку війни, в засідку, якщо це можна так назвати, і він як кулеметник лишився прикривати відхід бійців, шансів у нього не було. Але він своїм життям врятував інших.
До антитерористичної операції місто Дебальцеве було звичайним українським населеним пунктом. Утім, ті події, які розгорнулись там у 2014-му, залишили глибокі рани не лише на землі, а й в серцях багатьох людей.
Перший бій. Знову ж таки, карти «Союз печать», одна волонтерська рація на декілька підрозділів, несвідомість, не, ну, просто, скажімо так, перший бій – це, знову ж таки, некомпетентність, певно, чи як це назвати. Ну, заїхали не туди, куди треба. Я не знаю, як це можна назвати, але це так на початку війни дуже... Тому що тут така була дивна війна. Хто де, в принципі, якби не дуже ти і орієнтувався. Можливо, якісь командири в цьому і орієнтувалися, але ну, вийшла позиція. Хто там свої, чужі.
Скотча не було. Щоб на руку намотати, жовтий скотч, то волонтери привозили. Дуже важко. Прапора. Ну, у кого є прапор, у кого нема прапор. Це було, да, перший бій, 24 число, я отримав поранення. Отримав поранення в шию. Але, ну, що, тільки приїхали і зразу на це, ні, ну, від госпіталізації якби відмовився, ну, ніби все нормально. Накололи уколів, перебинтували, ну, типу, далі воюємо.
Тільки згодом Олександр дізнався, що від поранень у шию з 10 людей виживає лише двоє. Але тоді він вважав, що це подряпина, адже багато бійців госпіталізували і замінити їх було ніким. Розповідає, що були позиції, на яких залишилось лише двоє солдатів, але свій пост вони не могли покинути, адже їх одразу б зайняв ворог. І тільки тоді, коли почались ускладнення, він потрапив у шпиталь. Осколки знаходились біля сонної артерії та у щелепі. Довелось робити декілька операцій у Харкові та Львові, але це вже позаду. Зараз залишились лише думки про те, в яких умовах їм довелось жити і обороняти незалежність України.
Київська Русь — це був <clears throat> добре озброєний, дуже гарно підготовлений підрозділ. Але, ну, його от тупо гноїли. Тупо гноїли в окопах. От моя рота в окопах прожила більше 100 днів. Можете уявити собі 100 днів в окопі, без ротації. 100 днів. Вночі не можна палити вогонь. Вже на зиму почали рити якісь бліндажі, якісь укріплення. Ну, найгірше дощ, тому що ти промокаєш, сушитися нема.
Зараз усі ці події в минулому, але війна продовжується. Тому Олександр Паращук після отриманих 3 поранень на Майдані і на фронті вирішив займатися роботою у тилу. Нині він очолив буковинський осередок штабу національно-визвольного руху «Правий сектор». Олександр Паращук каже, в нашій країні все буде добре тільки тоді, коли люди зрозуміють, що відповідальність за свою країну не закінчується на порозі їхнього будинку.
Якби нація, народ України якось би пропагандувалася і рухалася в національній свідомості, такого би не було. Тому що кожен би відчував обов'язок не тільки за себе, а й за свою країну. Ну, давайте так. От став зранку, якби кожен громадянин України встав би зранку і думав, що би я хорошого зробив для країни. Хоч щось я сьогодні зроблю хороше для країни, ми би процвітали. Ну, ніхто не думав, що країна дасть мені. Ну, так ми собі і живемо. І мірилом цьому всьому є гроші.
Після всього побаченого Олександр Паращук каже, з часом він зрозумів, що у світі є важливіші речі, ніж гроші, матеріальні речі та нагороди.
Після оточення, після Дебальцева багато моїх побратимів від так званих цих нагород, які зараз роздають наліво-направо, по 100 гривень купляють там на рівні міської ради. Відкриють інтернет, виберуть собі нагород, Купіть з посвідченням, з коробочкою, вліпіть і роздавайте. Ми від таких нагород відмовлялися. Це перше моє. Дав мені полторак відзнака, це батальйонний хрест. Це найдорожча, в принципі, нагорода. Це батальйонний хрест батальйону Київська Русь, який, досить героїчно виконав своє завдання. На жаль, з великими втратами.
Яку ціну це навіть не грош? Скільки вартує один гаврош? Скільки вартує один патрон? Важелів Рубікон. Вкотре підручники в крові, все ж з твого дозволу на землі можна пробачити ворогів, а як пробачати потім тобі? Білі троянди, білі, мов сніг, тануть лампади і валять з ніг. Ти ж бачив, як ділять гроші, невже ти не помічав, як ділять ноші й без цукру чай? Ти знаєш, що все це правда, у відчаї губиш страх, і вкотре гавроша несуть в руках, і вкотре гавроша несуть в руках, і вкотре гавроша несуть в руках.